Всім вітання. CarWELL на зв'язку. До нас в продаж залітає за 2 недільки ще один Passatик. Це у нас Passat B8 комплектації Highline 2018 року з пробігом 177 тисяч кілометрів. Це у нас 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт 190 кінських, DSG коробочка 381. Автомобіль з Німеччини, повна історія обслуговування на офіційному дилері. Автівочка без ДТП, має один косметичний підкрас заднього правого крила. А так, автомобіль в рідній фарбі. На хорошій комплектації. Авто ми тільки що забрали з професійного детелінгу. На максимальних фарах, фулледах з переключанням ближнього дальнього. Оптика в нас вже вся в бронеплівочці. Дістрон, адаптивний круїз. Автопарковочка 360, легкосплавні диски R17 на новій літній гумі Continental 22 року. Він-код, кого зацікавила автівочка, камера асистентів, панорамний дах, хром-пакет. Автомобіль у нас притонований. Гляньте стан пластику, стан нового автомобіля, друзі. Атмосферні підсвіточки, асистент сліпих зон, подвійний склопакет, зеркала гріються, складаються. У пластику у нас все ідеал. Сидіння у нас комбіновані алькантара з шкірою, бокові підтримочки, все порядочок. Сидіння у нас з пам'яттю, з електрикою, з масажами, шкіряне мультикермо, стан керма в ідеалі, LED приборочка. Так, 178 тисяч пробігу. Самий великий моніторчик, камера заднього огляду, трьохзонний клімат, підігріви сидінь, заводиться з кнопочки, мод підвісочка на 4 режими. Це у нас звичайні стоючки, стан ручки КПП, підлокітничок, все у нас ідеально. В автівочки салон в дуже збереженому стані, друзі. Автомобілі не курили.
Задні шторочки. Задній диван у нас також в ідеалі. Потолочок не прокурений. Резинові килимки. Задня кліма. Задня оптика у нас LED. Холодні труби. Електропривід багажнику. Електрофаркопчик. Гляньте, який стан. Пластик в збереженому стані. Також тут наклеїли плівочку, щоб нічого не царапалось, не пошкодилось. Пластик в ідеальному стані. Дуже гарне збережене авто. Моторчик працює гарно, без зауважень. Болтики не знімались, не крутилися. На холодну демпфер не стукає. 154 був останній заїзд у 23-му році 08-го. Фари все в рідній фарбі. Це заднє крило підфарбовувалося.
Друзі, автівочка знаходиться у нас на майданчику. Кого зацікавило даний Passatик, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв. Також у нас є послуга авто під дім. Можете авто перевірити дистанційно, загнати на офіційний дилер. Також, щоб приїхали до нас на майданчик незалежні експерти, перевірили. І наш водій привезе вам автівочку під будиночок. Кого зацікавила автівочка, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Всім гарного вечора.